У скандальних алабаїв, яких два дні тому примусово вилучили у черкаської родини, виявили дисплазію і рахіт. Майже три десятки собак у вівторок переїхали до товариства захисту тварин «Друг». Усі тварини у жахливому стані, повідомляють працівники притулку. Серед вилучених алабаїв є й одинадцять цуценят, які від дорослих собак можуть підхопити інфекцію, хвилюються зоозахисники. А хвороби ці – наслідок неналежного утримування та постійного схрещування тварин. Власники алабаїв не надали жодних коштів на їжу собакам та їхнє лікування. Проте рішення про вилучення собак збираються оскаржувати у суді. Наразі десять мішків корму для тварин надали комунальники служби чистоти. Та цього, кажуть у притулку, вистачить на кілька днів.
Это ничто по сравнению с тем, сколько им надо есть. Тем более алабаев одним кормом не выкормишь, им ну- им нужно мясо. Они агрессивны, к ним невозможно даже подойти. Мы не можем их покормить, мы не можем открыть вольер, мы не можем убрать. Плюс вольеры у нас очень, ну, старые, есть возможность того, что алабаи даже могут разломать вольеры, вырваться наружу.